Вітаю! Сьогодні поговоримо про слово, назва, ознаки предмета. Погляньте, малята, хто це з нами в хованки грає? Так, це грайлива кішечка Груня. Розгляньте її та розкажіть, яка вона. Наша киця маленька, смугаста, зеленоока, муркотлива, ласкава, пухнаста та грайлива. Щойно ми сказали слова, назва, ознаки предмета, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Ми використовуємо ці слова, коли хочемо розповісти про щось або про когось. Тобто за допомогою таких слів ми можемо описати будь-який предмет. Знайдіть на картинці предмет за описом. Маленький, сіренький, боягузкий. Заєць. Залізна, швидка, червона. Машина. Квітуча, рожева, пахуча. Квітка. Великий, хижий, смугастий. Тигр. Круглий, смугастий, солодкий. Кавун. Виконайте вправу який, яка, яке, які. Підберіть по три слова ознаки предмета, сказавши в однині та множині. Наприклад, хрумкий, маленький, зелений огірок. Хрумкі, маленькі, зелені огірки. Уважно послухайте загадку та знайдіть в ній слова, назви, ознаки предмета, а відгадку намалюйте. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста, вовку брату я сестриця, а зовуть мене. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки.